Доброго ранку, шановні друзі. З вами сьогодні я, Оксана Долгова, <coughs> з трохи сівшим голосом. Якраз про це я хочу з вами поговорити. Сподіваюся, що зараз за кілька хвилин я розговорюсь. Мені потрібно знати, що ви справді тут, що ви на зв'язку. І тема наша сьогодні – як навчитись слухати себе. Саме тому, <laughs> що в мене такий голос, я хочу цю тему озвучити. Ми створюємо своє життя. Ми створюємо обставини, які з нами відбуваються. До речі, щойно ось майже завершила вже статтю, як ми створюємо своє життя, бо є запит на це. І сьогодні я з таким голосом, тому що я знаю точно, що я це створила. Наше тіло нам часто говорить, якщо ми не розуміємо, чого ми хочемо, то нам тіло трішки підказує. Але до того є інші обставини, які нам підказують. Доброго, доброго ранку. Не рада вас чути, бачити точніше. І я знаю, що це, що зі мною зараз відбувається, це тимчасово. Але як я прийшла до цього? Скажімо так, в мене на минулого у тебе чудовий гостро <laughs> еротичний голос. Дякую, дякую. В мене є другий альт, мій голос колись був, і можна зараз заспівати навіть трішечки другим альтом, зараз це буде набагато легше. Другий альт, для тих, хто не знає, це найнижчий жіночий голос. Я колись співала у хорі також, будучи в музичній школі. <clears throat> Так ось, моя дитина минулого тижня трішки захворіла. Я знаю, чому вона захворіла. Вона не хотіла йти на тренування. Це перша така підказка. Ви знаєте добре, що ваші діти, ну, це просто найчастіше буває, вибачайте, що так кажу на такому прикладі, але так воно є. Діти хворіють тоді, коли вони чогось не хочуть або чогось дуже хочуть. Я не хочу йти до школи, або я хочу залишитися вдома, або я хочу там щось не пропустити, подивитися, ну, не знаю, можливо, раніше таке було десь по телевізору. Ось, і тоді дитина просто захворіє. Вона нібито не спеціально там п'є воду холодну, або їсть 10 морозива, або ще щось. Ні-ні-ні. Вона просто чомусь хворіє і все. А чомусь, тому що мозок подає цей сигнал, і відповідно вона хворіє. Так ось, дитина захворіла, здавалось би, ну, звичайно, мама захворіла також, ми ж разом постійно проводимо час, але ні. Завжди, як завжди, я в більшості випадків я взагалі ніяк не перехвачую чиюсь хворобу, бо я знаю чітко, що я стійка до хворіб. Але вже протягом певного часу Я прошу керівництва, кажу, слухай, мені треба відпустка. Ну як, ти так багато подорожуєш, ти так багато бачиш, ти постійно десь буваєш, навіщо тобі відпустка? А я кажу, все просто, я просто хочу поспати. Моє тіло потребує поспати. І керівництво вже починаючи з 2014 року знає, що я не жартую. Тобто, якщо мені треба поспати, це умовно поспати, це коли я буду просто відпочивати. І відпочивати, і не буду там на якісь збори на певний час збиратися, або тайм-менеджмент зарядку о 7:45 по Європі проводити, бо у вас це 8:45, у тих, хто в Києві, а в мене 7:45. Ось, ну і так далі. Тобто немає якихось певних зобов'язань. Можливо, я навіть буду вставати той самий час, як і завжди, о 5:50, о 6:05, але я буду просто, у мене менше буде зобов'язань, менше відповідальності і менше, відповідно, якоїсь певної тривожності. І керівництво каже так, о, до речі, тут керівництво каже так, добре, зрозуміло, я тебе розумію, тому давай, кажи, коли ти хочеш. Я кажу, ну я бачу тут відрізок, де між тренінгами буде 10 днів, і я бачу, що там можна буде взяти, бо я відповідальна до тренінгів, для мене важливо виконувати зобов'язання щодня. Каже, добре. І я своєму тілу кажу, ще трошечки, ще трошечки потерпи, дотягни, і це наступне якраз, <clears throat> дякую, дякую, Віка, буде все, <laughs> бо є вже рішення. Зараз розповім, як це відбувається. Ось. І, відповідно, мені вже дали добро, бо так сталося, що під час війни в мене абсолютно, починаючи з 24 лютого, не було жодного дня вихідного, не було жодного дня. Я про це писала і десь у своїх постах у Фейсбуці, і зараз ось завершила якраз статтю писати щодо того, як ми це створюємо і як ми створюємо своє життя. І, відповідно, є час уже, треба дочекатися, але моє тіло просто вже побачило, що десь воно має бути, а може зараз, я зараз створю ще раніше трішки, але це була перша така краплинка, бо тут за що зачепитися, ніби все, є узгоджений час. Але сталася ще одна ситуація, де мені треба було поїхати в поїздку, але я не впевнена була, що мені туди треба їхати, тому що в мене дитина захворіла, і я мала би їхати сама, а її мала залишити. Мені було шкода її залишити. Там все було домовлено. Це був відпочинок, це було відмічання дня народження моєї подруги. Але я думаю, як я, увага, тут дуже важливо, <clears throat> як я мама, яка я мама, якщо я залишу хвору дитину і поїду гуляти не в інше місто з друзями, як я дозволю собі це робити, як я зможу гарно, якісно відпочивати. І такі думки в мене були десь, напевно, півтора дня. Мене там чекали, тут дитина захворіла якраз напередодні.
Але я знаю точно, що не це було причиною, бо вона мене відпустила. Тобто я знаю точно, вона казала: мама, їдь, їдь, звичайно, я не хочу їхати. Вона навіть собі запланувала, що вона буде робити без мене. Вона хотіла кайфанути тут з друзями також. Але коли вона захворіла, то мої обставини змінилися, моє відношення до цього змінилося. І ось це моє, тепер найголовніше, ось це моє вагання створило цю хворобу. І ще в день я спілкуюся класно, в неділю я ще класно спілкуюся вранці, мені треба в обід виїжджати, і в мене просто накриває, я розумію, що я не соображаю, в мене голова повна, ви знаєте, коли людина захворює, що це відбувається. Тобто я розумію, що це ніякий не ковід. До речі, ковідом я ні разу не хворіла, а якщо хворіла, то я про це не знаю. Я, в принципі, не хворію, це перший раз за час війни, що я захворіла. І це був той єдиний раз, коли я не могла прийняти рішення. І коли рішення було прийнято, я просто, це вже сталося трішки пізніше, в мене голос почав різко сідати, я почала себе погано почувати, я дзвоню своїй подрузі, кажу, ти знаєш, напевно, в мене мала хвора, але кажу, в цьому не є причина, я, по-моєму, захворюваю, і я би не хотіла в такому стані їхати, тим більше ті розваги, які ти запланувала, вони потребують гарного здоров'я, і це тільки нашкодити може іншим людям, я ще й можу заразити їх. Вона каже, так, звичайно, я розумію, все нормально, все добре. І коли я прийняла рішення про те, що я не їду, увага, в цей момент я навіть почала себе почувати краще. Але той запуск вже відбувся того захворювання. І тому 4-го просто була числа вже така дуже погано, а от 5-6 це вже вихід. Ну і остання стадія – це сівший голос. Я так думаю, чи проведу я сьогодні тайм-менеджмент зарядку? Думаю, та ні, напевно, це неправильно з таким голосом. Потім думаю, так це самий явний приклад, чому треба приймати рішення, які би вони не були, чому потрібно діяти швидко, бо коли ти не маєш час на те, щоб вагатися. Ти приймаєш рішення, робиш його правильним і дієш згідно нього. А звичайно, це повинно бути екологічно і етично. І тут моє рішення по відношенню до подруги було екологічним, тому що, щоб не заразити їх та їхню компанію, цю, щоб не перетворити празднування дня народження, відмічання його в якийсь там, я не знаю, як це кажуть, там, де тримають хворих, ізолятор. Ось. І якщо б я прийняла раніше будь-яке рішення раніше, то, відповідно, цього би не відбулося. Я це створила, я беру за це відповідальність. І що? Я бачу, яка помилка, я її проаналізувала, я її знала. Десь років 5-6 тому назад, останній раз я навіть згадала, коли це було останній раз, коли я так само собі створила такі подібні проблеми, не приймаючи рішення швидко і правильно. І якщо ти знаєш, якщо ти усвідомлюєш свою помилку, якщо ти її пропрацьовуєш і ти приймаєш рішення, як ти можеш діяти, будеш діяти в майбутньому, то відповідно ти цього більше не повториш. Або, ну, можливо, через деякий час знову забудеш і можеш повторити, але ти будеш розуміти, ось тут моя помилка. Тому, якщо у вас, наприклад, були ситуації, зараз, слухаючи мене, ви згадали, де ви захворіли, наприклад, або щось ставалося через те, що, ну, частіше всього це хвороба, або якісь інші обставини, а через те, що ви не могли довго прийняти рішення, мені буде дуже цікаво, якщо ви тут напишете, і що це було. Наприклад, там ангіна через те, що, або там ковід через те, що. Я вам більше того скажу, у нас багато людей, які заходять у наші тренінги, вони так само можуть захворіти протягом тренінгу, і ми їх витягуємо. А яким чином? Ми не даємо їм зійти з тренінгу. Бо перше, що вони кажуть, я хворий, я не можу. Я хворий, мені немає часу, я не маю сили, мені зараз не до того. Кажу, плануй, тільки плануй, тільки просто продовжуй робити те, що ти робив, і ти точно виздоровіш набагато швидше. І так це відбувається. Тому, знаєте, раніше була приказка, що якщо ти лікуєшся, то це буде тиждень, а якщо ти не лікуєшся, то будеш хворіти лише 7 днів. Доброго ранку, бачу, що доєднуєтеся. Дякую вам, що дивитеся і слухаєте, можливо, комусь це некомфортно такий голос слухати. І зараз, знаєте, що ви можете виздоровіти не за тиждень і не за 7 днів, а набагато швидше. Як тільки ви знайдете справжню причину того, що ви захворіли, і як тільки ви приймете рішення, що ви більше з цим не згодні, ви не хочете більше того так себе почувати, і набагато швидше будете виходити зі стану. Я можу сказати відверто, якщо б я завтра проводила <laughs> тайм-менеджмент зарядку, в мене буде завтра вже зовсім інший голос. Тому це ми створюємо. Самі хворіти то не так важко, як рідні, це дуже збиває. Так, справді, тому що ти розумієш, що та біль, яку вони відчувають, вона може бути набагато сильніша, ніж вони кажуть. По-перше, по-друге, можливо, вони щось тобі, це особливо стосується дітей, щось не досказали, якийсь момент, і відповідно ти не знаєш, як діяти. Я вам скажу, що в мене мала вже майже одужала, і сьогодні вранці вона хотіла одягнути шорти і таку футболку дуже літню, але після обіду вона хоче йти з подругою, з новою подругою, якою вона тут подружилася, україномовна, вона хоче з нею піти погуляти. Завжди було би: Соф'я, переодягайся, вона би: та ну, не треба, я не замерзну, і так тихесенько, бо є мотивація увечері піти. Вона розуміє, що якщо вона буде погано себе почувати, то я її відповідно не відпущу, ну і заради неї самої, і заради цієї подруги. І вона швиденько перевдягнулася, все. Я кажу, обов'язково, як приїдеш, і курточку зніми, щоб тобі не було жарко. Добре, я зніму все. Слухняна дитина, бо вона має мотивацію. Тому, якщо ви знаєте, навіщо вам треба виздоровіти, якщо ви знаєте, яка мета, що ви класне зробите, дайте собі обов'язково якусь таку плюшку, якусь таку родзинку, яка вас буде мотивувати вийти з хвороби якомога раніше. І в мене цих родзинок дуже багато. Наприклад, це може бути, коли я виздоровію, я обов'язково піду в ресторан такий-то і з'їм свою улюблену страву. Або якщо у вас немає в той час ніякого смаку і не хочеться ніяк їсти, то я займусь улюбленим спортом. Наприклад, на ці дні я всякий спорт відмовила собі, тому що я розумію, що тілу треба дати відпочинок. І максимально рано лягаю спати, і максимально пізно, наскільки це можливо, я прокидаюся. Тому слухайте своє тіло, воно вам завжди підказує. І знайте, що ви подаєте сигнали тілу. Коли сигнали подає ваш мозок. І ваш мозок бачить, що відбувається навкруги, аналізує це, фільтрує, переварює і дає на ваше тіло. Тому ви можете управляти повністю своїм здоров'ям, своїм тілом, своєю вагою і так далі. Вам просто треба якісно аналізувати те, що відбувається навкруги, ну і, звичайно, діяти відповідно до своїх бажань і до своїх цілей. Ось таку тайм-менеджмент зарядку сьогодні для вас я неординарно провела. Сподіваюсь, це для вас було корисно, незважаючи ні на що, і до нових зустрічей. Дякую вам за побажання виздоровіти скоріше, і так це буде. І ми завжди з вами, незважаючи ні на що. Ну і доєднуйтесь до всіх наших заходів. А ви знаєте, що 12 числа, до речі, у нас стартує два заходи. У нас стартує Тайм-менеджмент Квест 21 день. 21, він триває 21 день. Там ви будете створювати своє життя. І починається новий проект, який називається «Час діяти», 10 днів, інтенсивний курс. Це новий проект, якщо і він абсолютно нічого не має спільного з Тайм-менеджмент Квестом 21, але він має спільне з тим, що ви працюєте зі своїм життям в реальному часі. Тому, якщо ви хочете, пишіть або 21, або час. І ми будемо розуміти, що з вами треба максимально швидко вийти на зв'язок для того, щоб зробити вас ще більш щасливими. До нових зустрічей, всього найкращого. Дякую вам за те, що ви в нас є.